Так, вітаю. Коротенько, блядь, про машинки. В общем, ну, знімав окреме відео, блядь, якому треба характеристики, цифри, шукайте, подивитись. Але питання зараз в чому, блядь? В общем, розроблялась оця піхотна машинка WFD, блядь, як заміна американського клікера. Тому що ці клікери, ну, по-перше, вони були, ну і є, досить чахлі, а по-друге, так як, блядь, воно все, що нам американці передавали, було старе, як гівно мамонта, вон, блядь, оця 68-го року. Тобі ж те, що, блядь, там во В'єтнамі не дорозходували, де і що валялось у них по складах, от воно нам і дали. І якась частина з них не працювала от прямо з ходу, блядь. Ті, що працювали, якась частина, блядь, ніхера не видавала ті параметри, яка повинна була видавати, блядь. Ну і до того ж їх все одно не вистачало, блядь. Ото, щоб вирішити ту проблему, блядь, розробили цю машинку, блядь, зробили 1000 штук і отож їх роздавали, блядь, безкоштовно, блядь. Ну, так як зараз, блядь, Америка взагалі спетляла, блядь, робити з себе, блядь, велику нахуй, то оцих не буде вже взагалі, і питання, блядь, чим піхоті підривати, блядь, ну, вибухові мінні загородження, блядь, стає ще більш актуальним. В общем, та 1000 машинок вже фактично роздана, там щось якісь останні пару десятків зараз розсилаються. І так як, ще раз кажу, питання ще більш актуальне, ніж було, блядь, треба виготовляти їх далі, блядь, ну і далі роздавати, блядь. Тому прошу всіх, хто має змогу, долучитися ото до збору, блядь, на виготовлення, собственно, цих машинок. Ще раз напам'ятаю, роздавались вони безкоштовно. Ну, причому, щоб об'єму дефіциту розуміли, у мене їх було там, блядь, ну, декілька штук, блядь, так от я їх теж усі повіддавав, пороздавав, оце у мене осталося ще одна із перших дослідних, ну, в общем, на яку ото відпрацьовували схему, блядь, то есть, ну, вона не дуже, скажем, конденсійна, тому ото і осталось. Всі ті самі теж повіддавав, бо Бо дуже треба, блядь. Велика в них потреба на фронтах, тому велика просьба, долучайтесь, блядь. Давайте зберемо ще на 1000, блядь, да. Да, щоб виробляли, роздавали, бо потреба дуже велика. Всім дякую, все буде Україна.